Всім привіт! Сьогодні будемо класти порог. Спочатку виміряємо розміри. Ширина, висота, підйом виходить там 2 см до рами дверей. Піднімаємо на 0,5 десь вище піни. Потім виміряємо ухил. Орієнтовно по всій площаді він іде однаковий, десь на 0,5 спаду. Далі беремо доску. Можна брати загалом любу, яку можна буде випиляти, щоб зручно було стягувати. Далі намішуємо клею, будемо піднімати, тому що тут іде великий спад, треба підняти на 2 см. Спочатку на сантиметр піднімаю, потім іще на сантиметр орієнтовно. Тепер у нас застило, це на наступний день, все знімаємо. Знизу ще підкладав екструдований пінополістирол, для того, щоб сам клей не витік знизу. Далі кладемо плитку і дивимося, як воно буде виглядати. Я вирішив класти її по центру і обрізки будуть по краям. Далі відступаю по 0,5, по 0,3, по 0,5 мм з кожної сторони. Відрізаємо. Беремо ж той самий клей, накладаємо, стягуємо вже готовим брусом, який ми підготували до цього. Чекаємо десь півгодини, воно все застиває і будемо класти, щоб не на рідке. Далі вкладаємо наші всі заготовки і підкладаємо під них СВП самовирівнюючої плитки. Дивимося, щоб все було по рівню. Ставимо рівно.
Залишаємо так до наступного дня, все збиваємо. Далі все зачищаємо, вимиваємо. Можна губкою, можна ганчіркою. Такий йде затирочний сірого кольору. Також даємо висохнути, все також вимиваємо. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім пока.
Mad, there's no controlling me, my thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know, my wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned.